150 років тому, як і сьогодні, громадськість вшановувала пам'ять відомого мислителя Тараса Шевченка. Проте подія того часу назавжди ввійшла в історію України. В Перемишлі під час першого в Західній Україні Шевченківського концерту виконали пісню «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Слова, які ілюстрували народні переживання, одразу припали до вподоби українцям.
Прагнення до свободи, до волі, до подолання зовнішнього ворога, воно десь вселилося в душу, мабуть, кожного українця. І тому, коли з'явився текст Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна», в 1862 році він був написаний, і він став близьким кожному українцю. І на Закарпатті функціонував Закарпатської України в 1939 році. Він був близький і закарпатцям, які так само довгий час не могли себе ідентифікувати як частина великої української нації.
Слова гімну на початку 60-х років 19 століття написав відомий український поет Павло Чубинський. Пізніше вірш надрукували в журналі «Мета», що викликало неабиякий фурор. Патріотичні мотиви швидко розійшлися в народі, серед інтелігенції, студентів, гімназистів. Музику до слів створив священник, композитор Михайло Вербицький.
Його перша публікація на західноукраїнських землях припала на січень 1864 року, журнал «Мета». Це такий популярний орган для національно свідомої інтелігенції. Активним читачем журналу був греко-католицький священник Михайло Вербицький. Він познайомився з текстом. Цей текст припав йому до душі, і таким чином з'явилася музика до тексту, який став національним гімном.
Про важливість національної пісні знають учасники Закарпатського народного хору. Вже майже 70 років на різних урочистостях хоровики виконують гімн України.
Таку дає силу і наснагу всім, хто його слухає, якби зброя наша, фактично нашого колективу. Особливо в теперішній час ми, коли виконуємо цей гімн, відчуваємо, що така величезна сила, гордість за наш народ, за нашу націю під час виконання. І вдумуєшся в ті слова пророчі цього гімну і віриш, що наш народ непереможний. Ми дуже часто виконуємо гімн на різні свята, державні свята.
Ведучи боротьбу на Сході, Україна в черговий раз утверджується як незалежна держава, а її головна пісня на хвилі популярності.